Привіт-привіт, мої дорогі підписники! Вітаю вас на каналі "Кулінарні Пригоди". Сьогодні у нас дуже особливий випуск, де ми будемо говорити про важливий кухонний предмет – сковорідку з керамічним покриттям. Чи дійсно вона потрібна в господарстві, якщо ви за здоровий спосіб життя? Давайте розберемося в деталях. Якщо ви купуєте фермерський сир, молоко, м'ясо, продукти без генетично модифікованих організмів і консервантів, всі ці старання можуть бути марними, якщо ви готуєте обід на посуді, який не є екологічним. Тому сьогодні ми вирішили вивчити найпростіший і популярний екопредмет для приготування – сковорідку з керамічним покриттям. Перш ніж ми приступимо до детального огляду, давайте розберемося з термінами. Існують два різних типи сковорідок, які називають керамічними. Перший тип – сковороди з керамічним антипригарним покриттям, а другий – цільнокерамічні сковороди. Останні зустрічаються досить рідко і готувати на них приємно, але вони бояться перепадів температур. Якщо ви дістанете з холодильника таку сковорідку і поставите її на вогонь, вона може просто розколотися. Є тільки один бренд, який впорався з цією проблемою. Це бразильська марка Ceraflame. Вони витратили на дослідження десяток років, щоб розробити кераміку, яка не боїться термічного шоку. Набагато більш поширеним видом сковорідок є алюмінієві з керамічним покриттям. У просторіччі їх часто називають просто керамічні, хоча вони такими не є насправді. Ці сковорідки часто бувають покриті керамікою не тільки всередині, але й зовні. І основний плюс таких сковорідок – це їх безпека та екологічність. Якщо говорити про безпеку, то часто більшість сковорідок при перегріванні виділяють канцерогенні речовини. Це відбувається з тефлоновими сковорідками і іншими дешевими моделями. Перегрівання сковороди відбувається досить часто, коли залишаєте її на кілька хвилин без масла на вогні. Коли температура поверхні перевищує двісті п'ятдесят градусів, старі типи покриттів, такі як тефлон, починають руйнуватися і виділяти токсичні речовини. Зазвичай така температура досягається за два-три хвилини на сильному вогні. На відміну від них, керамічне покриття має зовсім іншу жаростійкість. Виробники гарантують, що таке покриття не змінює своїх властивостей до чотириста п'ятдесят градусів. Як це виглядає на практиці? Починаючи користуватися сковорідкою з керамічним антипригарним покриттям, ви відразу розумієте її переваги. Яєчня зі сковорідки зісковзує в тарілку з легкістю, м'ясо гарно засмажується і навіть мити її дуже просто. Це особливо приємно, адже у порівнянні з іншими типами покриттів, до яких іноді прилипає їжа, кераміка значно виграє. Проте, як і у будь-якого іншого продукту, у керамічних сковорідок є свої мінуси. Головний з них – керамічне покриття боїться термічного шоку. Якщо ви поставите гарячу сковорідку під струмінь холодної води, це буде смертельним вироком для неї.
Зовні вона буде виглядати як раніше, але на покритті з'являються мікротріщини, які з часом стають більше, і через кілька місяців їх можна вже бачити неозброєним оком. Другий момент. Керамічна сковорідка дозволяє готувати з мінімальною кількістю масла, але не дозволяє відмовитися від нього зовсім. При приготуванні будь-якої страви потрібно додавати кілька крапель олії, щоб сковорідка прослужила довше. Олія захищає поверхню при нагріванні. Третій нюанс. Керамічне покриття виглядає дуже міцним, але це не позбавляє від необхідності користуватися спеціальними лопатками для перевертання продуктів. Ось такий детальний огляд сковорідок з керамічним покриттям. Сподіваюся, що це відео допоможе вам зробити правильний вибір та краще розуміти, як доглядати за посудом, щоб він служив довше. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі, щоб не пропустити нові кулінарні пригоди. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!